О Боже, я розмалювала стіл. Почалось все, як завжди, з прибирання, але потім вирішили, що все ж таки ті два столи, які ми редизайнили два роки тому, коли щойно заїхали в покинуту хату, слід все ж таки об'єднати в один, продовжити стільницю, так, щоб за неї нічого не падало. І почалося. Все вирівняли, додали шматочок, зашпатлювали, зашліфували, пофарбували і нам не сподобалось. Да, так буває, вийшло не так, як планували. Тож вирішила виправляти, і я вирішила намалювати зверху якусь фактуру. Взяла залишки фарб від картин за номерами, різні пензлики, олівець і почала малювати фактуру деревини. Зробила розмітку таким чином, щоб дошки були приблизно однакові, а потім вже почала малювати фарбами. Спочатку створювала загальний фон, а потім вже додавала лінії дошок і потім вже додавала різні дрібнички, деталі та пошкрябинки. Зафіксувала все це лаком, і ось що в мене вийшло. Тепер усі нерівності